Мої вітанечко, друзі. Так, виїжджаю я, друзі, з магазину. Бо їздив, друзі, в магазин. Взяв в оренду, друзі, каточок і трактора. Сподіваюсь, він доїде без пригод. Ну, а ми з вами, друзі, на пікапчику їдемо додому. Ну і паралельно, бо заїду, друзі, покажу вам нову точку продажу. Тобто автор мапи поставив. Тому ми печемо. Бачите, друзі, це їде до нас. Це їде до нас, друзі. Щось я взагалі не туди поїхав. Так ось, друзі, тут джондірчик їде до нас. З каточками, з усім. Трошки я тут його зупинив. А, ні, друзі, нормально. Так ось, оце він їде, друзі, до нас, а ми з вами зараз я вам покажу нову точку продажу. Ось очки воно. Оце він полетів разом з ним. Я в шоці, друзі, ви це бачили? Я сам був вражений. Так, друзі, ось отака нова точка продажу. Ось такий Західний Буг. Він працює, друзі, все добре. Тому на мапі це. Але я не про це, друзі. Це хотів я вам оце ж сказати, що, друзі, це початок, ну, другого сезону, друзі. Бачите, в мене аж голос охріп. П'ятий раз намагаюсь записати серію. П'ятий раз, друзі. П'ять. У мене вже голос сів, блін, я не знаю. Нерви такі беруть, друзі. Я в шоці. Ну, я сподіваюся, ви хоч канал підтримаєте, друзі, вподобайкою.
Так ось, друзі, ми оце ж поїхали. З'їздив же ж я в магазин, придбав, ну не придбав, а взяв в оренду, друзі, оцей же ж трактор та каточки, друзі. Тому ось і такі справи. Ну, а так їдемо додому. Вдома ми, друзі, посіяли ріпак. Да, посіяли, друзі, там ріпак. І, друзі, зараз оце ж почекаємо, поки приїде оцей наймит з магазину, то він же ж попросив я в магазині працівника, кажу, зможуть вони пригнати техніку? Вони кажуть, без питань, скажіть тільки, куди ми привеземо. Ну, привеземо, навіть трактор переженемо, якщо це недалеко. Кажу, та тут сусіднє селище. Сусіднє селище, типу. Вони кажуть, все, скажіть куди, і наш працівник туди приїде. Тому, друзі, ось такі справи. Так, друзі, із нового у нас нічого не змінилось, крім того, що, друзі, прибрав я свинник і поставив, друзі, вітрогенератор, мається на увазі. Він нам буде, друзі, прибуток теж приносити. Там кожен місяць може по 500 євро, якщо буде, друзі, то буде добре, знаєте. Так, друзі, ну ми поки з вами чекаємо, поки наш той трактор приїде, друзі, ми сходимо на наш город. Тут в мене, друзі, з минулого разу залишились вапно та добрива. Вапно та добриво. Ну, в принципі, ось так. Ну і насіння, друзі. На дождю їм нічого не буде, тобто нехай стоять. Ну і, друзі, посіяний у нас, от як ви бачите, тут ріпак. Зараз це все закаткуємо, друзі. Ну і в принципі все. В принципі, все. І що я хотів розповісти, друзі, стосовно взагалі цього проходження. Дивіться. Тобто у нас оця є земельна ділянка, друзі, і ми від цієї ділянки будемо приносити дохід. Ну, тобто оце, що ми тут зробимо, зберемо, друзі, врожай. Як ви бачите, немає нічого де зберігати, навіть те, ну, це зерно, друзі, прийдеться навпряму відразу продавати, коли прийде час. А я ж не про це.
Як ви бачите, друзі, у нас на рахунку 476 тисяч залишилось. А ще ж, друзі, треба буде орендувати комбайна. А ще, дай Боже, щоб не було тут, друзі, це я. Скажіть, я вам скажу. Щоб не було нічого тут стосовно того, щоб бур'яну і тому подібне. Оці діляночки, оці ділянки, хотів сказати відразу, я їх не буду, друзі, орендувати, скуповувати і тому подібне. Ну, можливо, якщо і буду скуповувати, то це, друзі, суто задля того, щоб, скажіть, я вам скажу, ну, щось там будувати, друзі, та й все. А так, в цілому, в мене плани, зараз я вам скажу, які. Кстати, друзі, оце хотів сказати, що змінили ціни на мапі, тобто, як ви бачите, вже у нас пшениця буде коштувати за 1000 літрів, друзі, 7634 гривні. Це за 1000 літрів. Відповідно, буде різна ціна. Наприклад, зараз в серпні, друзі, і в січні. Ну, можливо, в вересні, друзі, трошки ціна підніметься. Побачимо. От, найміт наш приїхав. Зараз підемо цей. Але взагалі я що хотів сказати, друзі. У ці всі городики я не буду, ну, брати. Якщо і брати, то або ось цю сторону, друзі, або ось цю, оці. Час покаже. Ну що, я пропоную бігти до нашого трактора та сідати, щоб, ну, ми самі, друзі, закаткуємо і відправимо найміта, як то кажуть, додому, друзі. Ну, не додому, в магазин. В магазин, друзі. Так, сідаємо в нашого джондірчика. Ну, не в нашого, а в магазинного, друзі.
Так, друзі, ну ось ми з вами і закаткували дану ділянку і відправляємо нашого найміта, ну, цього трактора до магазину. Все, друг, печи, ми за тобою будемо їхати. Ну, сподіваюсь, він там ні в кого не вріжеться, друзі. Дивіться, який шумахер, я у шоці. <laughs> Ви це бачили, да? Оце вилетів. Я так не їжджу на тракторах, друзі. Як він оце полетів, ви це бачили. Вподобаєчку по-любому, друзі. Треба вподобаєчку поставити. Так ось, що я хотів сказати, друзі, поставив вітрогенератор ось такий. Він нам кожен місяць буде приносити якусь суму. Тобто, друзі, це замість свинарника, котрий отут, як ви пам'ятаєте, в минулих частинах, ну, в минулому сезоні, друзі, тут був свинарник. Не захотів я нічого, друзі, тому ось так. Тут, ну, щось, друзі, щось тут збудуємо друге. Ну, а там побачимо, що. Я ж кажу, сьогодні серія буде, друзі, така. Більше, більше, друзі, їздити, чим працювати. Ні, ну ми з вами трошки попрацювали. То без питань. А зараз треба ж супроводжувати даного трактора. Ну, він полетів, то ми зараз його, друзі, наздоженемо.
Тому, друзі, ось отака, м'яко кажучи, не дуже весела, друзі, серія вийшла. Ну, не серія, а такий початок сезону, друзі, не дуже, я вам скажу. Думав, що буде більш так цікаво, знаєте, воронка там туди-сюди. А, друзі, а вийшло зовсім навпаки. Немає, друзі, щоб тут ми цю увімкнути аварійку. Хоча чого немає? Зараз ми поставимо, чекайте. Ми ж можемо поставити. Так, де тут аварійка, да? Нехай буде ось це.
Ось так на аварійки, друзі, будемо їхати, то другі учасники, друзі, дорожнього руху, то побачать, що, бачите, вже один побачив. Пішов на обгон. Цей дядько так само. Ну ти молодець, звісно, і що ти пропонуєш? Друзі, ви це бачили? Оце я вам кажу, цікавий контент виходить, <laughs> дивіться. Щось, друзі, в нього не виходить. Ого, нарешті.
Так, друзі, ну, як ви бачите, найміт доїхав без пригод. Ми його супроводжували, друзі, і ось так. Друзі, хочу сказати відразу, да, сьогодні серія, друзі, така собі. Дуже, ну, мається на увазі поганенька, тим, що, друзі, не вдалося мені повноцінно записати серію, друзі. Ну, тому ось так. Ну, буде перший сезон, друзі, буде, знаєте, такий. По-перше, серія буде, ну, там, 23 хвилини, знаєте. Якби ось так. Ну, я вам показав, друзі, фронт роботи та, ну, нову точку продажу, друзі. Зараз ми з вами поставимо трактора, щоб вже, друзі, повністю повернути. Ёлки зелені. Так ось, друзі. Ось отака вийшла перша серія. Так, не настільки вона довгою, друзі, вийшла, але врешті-решт, ну, якби, ось так я, ну, показав, що саме, друзі, ми сьогодні зробили. Тому я вам все одно дуже вдячний, но хотів би, друзі, все одно попросити про одне проханнячко. Поставте вподобайку даному відео, друзі. Цей сезон обіцяє бути цікавим. Цікавим тим, що я ж вам казав, що, друзі, є у нас городик, і ми будемо з того городика розвиватись. Тобто розвивати нашу фермерську діяльність, друзі, на цій мапі. З вами був Гравець, друзі. До нових відео. До зустрічі.